Сьогодні у нас уже другий день, як крокує перший етап науково-дослідницьких робіт всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, тобто наукових товариств учнівських закладів освіти нашого міста. На даний конкурс представлено тридцять чотири дослідницьких роботи з п'ятнадцяти закладів освіти, чотирнадцяти ліцеїв та Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. У дев'яти наукових відділеннях подані роботи з двадцяти п'яти наукових секцій. Це три випробування таких загальних. Це перше випробування, подаються дослідницькі проекти, їх називають дослідницькими роботами, які заочно опрацьовують члени журі. Хочу сказати, що в членах журі, окрім наших вчителів ліцеїв, також залучені викладачі закладів вищої освіти. Учню на це дається три хвилини, і далі з кожним учнем працюють члени журі. Потім буде невеличка у них перерва, буде ще наступне третє, останнє випробування. Це наукова конференція, де вже учню дається сім хвилин, де він вже буде більш детально розказувати, що конкретно він зробив, дослідив в цій роботі. Самі найвищі результати будуть представляти е, наше місто, свої заклади на обласному етапі, який буде у лютому місяці. Ми десь діткам буде в межах місяця, щоб вони доопрацювали поза рекомендаціями членів журі, і у лютому буде відбуватися обласний етап. Це їх перші кроки в наукову роботу. Зрозуміло, що це складно, тому що це дослідження, це трішки відрізняється від того, що вони роблять на уроках, чим вони займаються на уроках. Але це їх шанс показати себе, презентувати себе, презентувати свій заклад.
Я буду захищати свою наукову працю на тему пасіонарність Олега Ольжича в контексті української літератури ХХ століття. Я готувалася до неї все літо, я досліджувала його творчість, брала по вісімнадцять поезій з кожної збірки. Це насправді було цікаво. Це було цікаво простежувати пасіонарність Олега Ольжича в діяльності, і я насправді здивувалася, що були такі пасіонарії в ті часи, як Олег Ольжич. Я захоплююсь цим. Так, звісно, налаштована на перемогу. Сподіваюся, що журі будуть е, ставитись об'єктивно і сподіваюся, що я гарно представлю цю роботу. Сюди мені прийшла підтримати мій науковий керівник Сангаєвська Наталія. Так, звісно, батьки мене підтримують і були дуже раді, що я приймаю в такому проєкті участь, і я насправді дуже рада.
Я з секції «Українська мова» представляю роботу «Особливості вживання фемінітивів у заголовках житомирських інтернет-видань». Я готувала представлення на три хвилини, потім готувала презентацію, І опрацьовувала фемінітиви. Е, Ну, хвилююсь я не дуже сильно, але думаю, що все-таки переможу.